Всім привіт! З вами Лідок. І це друга частина нашої, якби, на день народження, як ми сидимо. Ось наш Ілюшка з Софійкою, своєю дружиною.
Що? Б'ю!
Це знову Настя, а там пішли дівчата. Не кудись.
Ладно, якщо це моя дружина, то, коротше, ось це її любовниця.
Що? Ми тут просто так сидимо, що це капець. Тут нам така піца дали, що це.
Просто жеремо піцу, нічого такого.
Ну, це не грабеж. І хочу зараз собі ще заказати якийсь ем, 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 борщик проскурівський.
Ти що, здуріла, тут суші були. Тоже мені борщик.
Оце то смішно.
Вона затормозила, вибачте її.
<laughs> Да. Ми, коротше. О, нам ще щось несуть. Чекайте. Марі... Ма... Ці макарони, макарони нам принесли. Дать. Я реально.
Все, мовчимо, мовчимо. Поділися мною, тебе два.
А чого тобі всі три? Нормально вообще. Блін, три макарошки забрала, блін, а потім каже, я й мені її Дай сюди хоча б, я їх ні- реально ніколи не пробувала.
Ну дай мамі одну, пожалуйста. Ну, половинку давай. І в нього проси. На, мама, я щедрий.
Спасибо, блін. О, дякую, синочку. <laughs> Забирай свої макарошки. Так, ну що ж.
Так, короче, більше коли нічого не буду.
Та почекай, не пий ще. Отаку піцу я зараз їм.
Це моє.
Та не лякайте мене.
Вона надкушена, ну.
Пішов на роздріб, продає шнурки, блядь, і вона мені базарить тисячу гривень, блядь, всі просто ти до її підходиш, а їй на тисячу гривень.
Дура, це, це іменинниця.
Це все його піца.
Вроді нормальна печенюшка, я її ніколи не буду їсти.
Я кажу, все нормально.
Додому треба хавчика принести, все одно дома ніфіга нема.
Конечно, надо таки. Да, да.
Батьків пригощу, вони мені п'ятдесят копійок дадуть.
Короче. <laughs> Ну да.
Багаті люди.
Ну що ж, думаю, на цьому відео треба закінчити.
Ліда, в тебе макарони впали.
Кажу, кажу Ксенії,
Ладно. Гадаю, що треба вже це відео закінчити, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і не пишіть, будь ласка, щось таке погане. Я стараюся знімати більше, більше якби, відео. Я буду краще ло...
Нормальні.
Нормальне відео, да. Е...
Блять, я занюхнув коли.
Я буду, може, б- е, більше знімати.
Запах нормальний, а гланди лоскочуть.
<laughs> Будем, я буду більше знімати влоги. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!